Друзі, як ми анонсували, наступна тема вона точно стосується чи не всіх, хто дивиться «Сніданок з один плюс один», тому що йтиметься далі про повернення ваших вкладів. За перший місяць роботи нової послуги повернення вкладів у застосунку «Дія» вкладникам банків, що збанкрутували, вже виплачено майже двадцять п'ять мільйонів гривень. А, зазначимо, що цей сервіс, він є спільним проєктом Мінцифри та Фонду гарантування вкладів, і це дозволяє доволі швидко отримати саме відшкодування вкладу. Як це зробити, не виходячи із вашого дому, де б ви не були взагалі, і яку суму відшкодування можна отримати? Про це все більше зараз докладно розберемо із директором-розпорядником Фонду гарантування вкладів Світланою Рекрут. Вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, отже, розкажіть, власне, як працює ця е, схема, нова послуга повернення вкладів, як сьогодні взагалі вкладник може легко отримати свої гроші?
Взагалі-то вкладнику треба мати просто мобільний телефон і мати інтернет, незалежності від того, в якій точці земної кулі він знаходиться, це можна зробити, не виходячи з дому.
Так.
Тобто береш телефон, відкриваєш застосунок «Дія», вибираєш послугу повернення вкладів, вибирає, обираєш банк, який повинен повернути кошти, та, власне, картку, на яку перерахувати.
Угу.
Все це займає декілька кліків, і протягом максимум двох годин ці кошти у вас на рахунку.
Так, на яку суму може розраховувати кожен вкладник?
Після початку війни було прийнято закон, в якому, власне, передбачено, що сто відсотків вашого вкладу повертається фондом гарантування. Не тільки вкладу, а й нарахованих відсотків.
Угу.
Тобто немає значення, чи у вас рахунок пенсійний, чи студентський, чи заощадження, чи депозит, чи просто поточний. Всі ці кошти вони сумуються разом, всі нараховані відсотки, які є згідно договору, і ці кошти повертаються. Можна через Дію, можна через банк, можна через онлайн.
А як повернути гроші підприємствам і юридичним особам, які теж постраждали від е, збанкрутілих банків?
Ну, з підприємствами трошки важче, тому що держава їх не гарантує.
А.
Вони повинні чекати, поки буде задовольнятися їхня черга, і, власне, після цього звернутися до банку з реквізитами, і банк їм перераховує. Але що важливо сказати, що цього року ми вже повернули по декільком банкам майже сто відсотків коштів бізнесу. Тобто, про що це каже? Що процес йде, і він досить швидко та, та, та ефективно відбувається.
Угу.
А от чи є бажаючі от зараз купувати такі активи зараз під час війни?
Ви знаєте, ми не відчули зовсім з початку повномасштабної війни зниження попиту чи навіть зниження вартості. Активно дуже продається нерухомість, і це є досить позитивний сигнал взагалі, як на мене, що інвестори, вони цікавляться
Угу.
Угу.
і вірять в Україну як в ринок.
І е, інші активи, які ми продаємо, це кредити. Тут, звичайно, ситуація трошки інакша, тому що все залежить від того, якої якості це актив. Так, і від цього залежить і попит, і ціна. Але в цілому е, всі аукціони відбуваються онлайн, учасники є, і з початку повномасштабної війни обсяг торгів він навіть трошки вищий, ніж до воєнні часи.
Нагадаємо, ви керівниця фонду гарантування вкладів, а як ви працюєте з боржниками, власне, як заохочуєте їх повертати гроші?
З боржниками ми працюємо всілякими способами, і заохочуємо, і просимо, і мотивуємо, особливо зараз останнім часом у нас дуже активно відбувається реструктуризація цих боргів, uh-huh. Так, тому що ми розуміємо, що бізнес зараз переживає не найкращі часи, і дуже важливо, щоб бізнес продовжував працювати, але в той час обслуговував свої борги. Тому е, дуже важливо, щоб кредит не був прострочений і для них також. І от, власне, на цьому ми знаходимо синергію і продовжуємо тримати грошовий потік на певному рівні.
Зазначимо, що ви не вибиваєте ці борги, а заохочуєте, мотивуєте.
Ні, ми заохочуємо, ми не можемо вибивати.
Оце найважливіше.
<laughs> Цим займаються інші. От, ми працюємо абсолютно законними методами, і це, власне, є такою ознакою фонду гарантування. Тому ми заохочуємо, запрошуємо, мотивуємо і намагаємося, щоб були і, і бізнес, і кредитори були захищеними.
От е, і, на якому зараз, в якому зараз стані взагалі банківська система в Україні і чи можливі ще банкрутства банків?
Які ви отримаєте сигнали?
А ви знаєте, ми бачимо, що банківська система капіталізована, стійка, і для цього є дуже гарний приклад. Якщо, наприклад, на початок війни сума депозитів складала сімсот мільярдів гривень, то зараз перевищує один і один трильйон. Про що це говорить? Що вклад, що банківська система в неї вірять, кошти вона капіталізована і ліквідна, і, відповідно, все працює в нормальному режимі. Чи треба боятися банкрутств банків? Певно, що ні. Це нормальний, абсолютно природній процес, який відбувається у кожній країні. Головне те, що вкладники вони є захищеними і фондом гарантування, і сто відсотків відшкодовуються, і е, кошти у фонду є, і, власне, банківська система працює так, як повинна. І жодного...
Ну і економіка так чи інакше, але оживає, сходячи з тої теми, про яку ми говоримо, про спрощення самої схеми отримання тих вкладів у банки. Хоча я пам'ятаю ще довоєнні часи, от біля фонду гарантування вкладів завжди якісь пікети були, вимагали.
Було таке.
Це тоді ще до війни, а зараз під час війни такого не побачимо.
Все спокійно, все спокійно.
Все по-іншому працює.
Так, тому що люди вже, по-перше, мають досвід. Ми виплатили більше, ніж двох мільйонів людей. Це досить велика кількість людей. Так, і вони вже знають, вони мають вже історичний досвід, що не треба панікувати, не треба бігти з лозунгами, і, а просто спокійно чекати, поки з'явиться оголошення на сайті, і потім отримати кошти зручним для них шляхом.
Дякуємо про нову послугу повернення вкладів через застосунок «Дія» і на яку суму відшкодування можна розраховувати. Друзі, про все відповіла докладно директор-розпорядник фонду гарантування вкладів Світлана Рекрут. З хорошими новинами чекаємо ще в студії. Спасибі.
Дякуємо.
Дякую вам.
Рухаємося далі.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.